З двадцять сьомого лютого по друге березня в Вейцорській хокейній лізі очікуйте одне з найцікавіших подій чемпіонату – півфінали Вейцорської хокейної ліги, де між собою зустрінуться Скорпіони та ПАНТЕРС Таллінн, а також Беркут Харцизьк та Квій Кепіталз. Запрошуємо на вас на ці принципові протистояння цих команд на одному з вирішальних етапів чемпіонату Вейцорії з хокею, де ще невідомо, хто може стати чемпіоном і хто буде боротися за золоті нагороди. Дивіться вживу на льодових аренах двадцять сьомого лютого та першого березня в Квійському Т Р Ц «Термінал» матчі Скорпіони та Пантерс, а також двадцять восьмого лютого та другого березня уже в Харцизькому Салтівському льоду дивіться матчі Беркута та Квій Кепіталза. Прямі трансляції півфінальних матчів можна подивитися на телеканалах БЛОКСПОРТ ТВ, а також на національному каналі В Р перший і на місцевому харцизькому каналі Тріанал.
D J F M.
Що робочі дні та вихідні у нас завжди буде субота зі своїм радіо. Радіо Субота. Завжди у нас субота.